Кожного разу перед початком Божественної літургії, можливо, не всі звертають на це увагу, але священик промовляє три рази, два рази: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Саме цей піснеспів в Євангелії ми знаємо, сказано, співали ангели. Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. І після цього, якщо ще є диякон під час богослужіння, він каже до священика: час правити Господу, владико благослови. І ось оцей момент, коли Бог приходить у цей світ, ця радість, що мир приходить у цей світ, вона закарбувалася в богослужінні як момент, коли час служити Богові. Ми думаємо, що богослужіння – це той час, коли ми Богові служимо, співаємо, священники виголошують єктенії, ми стоїмо у храмі. Ні, богослужіння – це момент, коли Бог служить нам. Час. Настав час, коли Бог сказав: я вам послужу, я буду вам ноги вмивати, я буду одним із вас, ви будете бачити мене як дитину, і я буду зростати так, як і ви. І ось сьогодні таке особливе свято, потрійне свято. Перш за все, можна сказати, що сьогодні свято полягає в тому, що, напевно, кожен із вас, ну, принаймні я точно відчуваю, наче все стало на своє місце. Нема вже старого Нового року, нема вже того розділення, що тут я світська людина, святкую Новий рік, так що непробудним сном потім сплю, і людина в забуття якесь йде, шум, гам, крик. А все стало на своє місце. Ми добре знаємо, що маємо йти на богослужіння. І тепер так буде вже завжди. До кінця нашого життя ми тепер кожного разу в Новий рік будемо так святкувати, щоб зранку мати можливість прийти на богослужіння. І так в древності наші предки, ті, від кого ми походимо, вони так і святкували. Це і був Новий рік. І тепер Новий рік ми зустрічаємо із молитвою. Ми нагадуємо собі той істинний час, коли час правити Господу, час діяти Богові у нашому житті. І сьогоднішній день – хороший момент для того, щоб підвести певні підсумки, подивитися на своє життя. На жаль, дуже часто ми проживаємо життя так, наче робимо головний акцент на часі, який тягнеться, який проходить, який летить, як кажуть, пролітають роки. І в давніх греків було дуже цікаве розмежування між сприйняттям часу. Вони час називали Богом, що був такий Бог, якого назвали Хронос.
І от хроніки, хронологія, так виникають всі ці слова. День за днем минає. І ми часто думаємо над тим, що таке час. Але дуже важливо зрозуміти, для чого час, для чого дні, куди я рухаюсь, що зі мною відбувається. І в греків було ще інше сприйняття часу. Інший бог називався Кайрос. Цей бог Кайрос, це сприйняття інше часу, воно було пов'язане із тим, як ми іноді кажемо, хай тобі щастить. Щасливий час, час, який максимально використаний, час, який наповнений сенсом. І ось можна прожити все життя хронологічно, а можна перетворити своє життя на кайрос, на сповнений сенсу час. І дуже важливо наповнити сенсом свої дні. І в такі моменти Нового року нам доводиться робити осмислення того, а як же ж я прожив своє життя. Варто сьогодні просто сісти і подумати, що я пам'ятаю із минулого року, як він для мене пройшов, чим він був наповнений, чи тільки днями, які дуже швидко минали, в які я намагався вижити, намагався здійснити якісь свої справи, чи чогось я навчився. І ось, якщо ми дивимося на життя Ісуса Христа і на те, що нам пропонує сьогоднішнє свято Обрізання Господнього, коли його на восьмий день приносять до, до священика, здійснюють обрізання, цей давній, давній обряд, дають йому ім'я, і Христос зростає. Згадка про те, що в дванадцять років пригадує, Пресвята Богородиця швидше за все це розповіла. От уявіть собі, в якийсь момент вона комусь із апостолів це розповіла, що був звичайний хлопчик, звичайна дитина, слухняним був, але одного дня, коли йому було дванадцять років, він починає говорити щось дуже дивне, що в нього є отець, до якого він прямує. Ось так кожен із нас, він наче має прокидатися день за днем, все більше прозрівати, все більше прозрівати, що цей наш життєвий шлях не просто дні, не просто час, а сповнений сенсу час. В чому це може проявитися? Ми можемо просто проаналізувати те, що пройшло. І іноді минулі роки можуть бути пов'язані із радістю, яку вже не повернеш. Людина сумує, хтось за молодістю, хтось за здоров'ям, хтось за днями, які були сповнені радості, перебування із близькими і рідними. Хтось згадує собі, як його дитя зранку ставало в колисочці і сміялося тобі.
А зараз в когось вже дитина доросла і не часто дзвонить і приїжджає. І ось є такі оцей кайрос, моменти, сповнені справжнього життя. Тоді, коли час не тече, не біжить, а коли час є істинною радістю, отим, що можна назвати сповненим щастя. І ось за цими моментами іноді людина сумує. Але, якщо ми оглянемось, є моменти, за якими зовсім не сумно. За моментом початку війни, за моментом, коли нам дуже страшно ставало, коли ми чули тривогу, чи коли десь чули вибухи біля себе. І ось людина каже, мені хочеться забути такі моменти. Але святі отці кажуть, дуже важливо кожному із нас зрозуміти, що все, що з нами відбувається, від звичайного дня, від радості і від суму, від хвороби, болю і врешті-решт смерті, все це є дозволене Богом. Бог допустив, щоб це з нами ставалося. І коли людина буде кайрос відкривати, тоді, коли ми подивимося на те, що пройшло, і хтось каже, я не хочу це згадувати, а ми згадаємо, проаналізуємо, подумаємо, і ми можемо зрозуміти, що, виявляється, все, всі страждання, біль і негаразди, які є в житті, їх можна правильно прочитати і зрозуміти, коли ми їх перетворимо на досвід. Бог чогось нас вчив, Бог чогось нас вчить, Бог чогось нас буде вчити. Це все школа, перш за все, Божої любові. Бо Бог сказав, подивіться, я так само прийшов, ріс, мав маму. Як сьогодні чудово сказано в Євангелії, що Ісус Христос зростав в любові у людей і Бога. Все-таки ріс щасливою дитиною, бо матір подарувала ту любов йому. Перш за все від людей, бо більшість людей не дарували тої любові потім. Але він знав, що таке любов. Якщо хоча б одна людина тобі в житті подарувала відчуття любові, значить ти вже маєш шанс уподібнитися Богові. Але далі йшов тим життям, яке його вело. І стражданнями, і з болем, але і з радістю. І це все була Божа любов і Божа школа для Ісуса Христа. І Ісус Христос, і Господь дарує і нам цю школу. Тому треба вчитися перетворювати випробування на досвід. Той досвід, який нас міняє. Можливо, саме той досвід, який був не завжди радісний, зробив так, що ми тут зараз стоїмо в храмі. Перший день Нового року. Тому що ми розуміємо, що саме з Господом треба перебувати. І ось ці вже майже два роки війни Також є певний досвід, який нас формує, який нас міняє, а може когось із нас вже змінив. Хто його знає, як би ми жили це життя, якби не було війни. Можливо, зараз багато хто з нас почав переосмислювати кожну годину і кожну хвилину, мирну, радісну. І все це вчить нас, вчить нас правильного ставлення до тих днів, які нам даровані. Тому, перш за все, сьогодні подякуємо Богові за сум і за радість, які були в нашому житті. Бо без них ми б не були ті, хто ми є. Я ніколи не забуду слова однієї жінки, яка хворіла на досить багато різних хвороб. Одна із них була захворюванням на рак. Вона пройшла цю хворобу. Дуже важко пройшла. Я дивувався, як вона може це казати. Вона каже, вона сказала такі слова: я ніколи, ніколи б не хотіла, якщо б мені Бог сказав, хочеш, по-іншому проживеш своє життя. Ні, все, що в моєму житті було, зробило мене тою, ким я є. І як би це дивовижно не було, оце і є Божий промисел, що Бог, такі визначення, колись, коли я навчався в семінарі, ми на пам'ять його мали вчити. Воно звучить так: Бог промишляє про цей світ і все погане направляє на добре, точніше так, всьому доброму сприяє, а погане направляє на добро. І ось от, отут час прийшов Богові діяти. Бог все одно діє. З того моменту, як він прийшов в цей світ, увійшов у час, цей час став сповнений сенсу. Навіть тоді, коли навколо здається, що є жахіття, є щось, що не має сенсу. Бог все одно це перетворить на школу для нашого спасіння. Тож, ще один рік стоїть перед нами. Ми не знаємо, що він нам принесе, але ми, ми, ми можемо бути певні, Бог буде діяти в нашому житті. І давайте допомагати йому у цьому, намагаючись змінюватись на краще, намагаючись перетворювати своє життя на те, як ми сьогодні чули у літургії. Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.